Пожалуйста.
Десь п'ять днів тому е, супротивник відкрив вогонь з вісімдесятиміліметрових мінометів. От, і прямо бив по, можна сказати, по жилому кварталу. Це е, одне, так би можна сказати, з прикладів, що, що відбувається тут. Тобто вони не, ну, не нехтують нічим. Тобто, якщо тут пройти, то тут багато таких буде розривів.
А живі ці приміщення?
Е, Так, так, ви бачите, лає, лає собака, тут е, жили люди донедавна. Е, зараз вони десь, може, ну, трошки перелякалися, тому що, ну, самі розумієте, це.
А яким числом це було?
Е, так, е, це було десь, я зараз вам скажу, десь е, третього числа, точно, третього числа.
А сьогодні у нас дев'яте.
А сьогодні в нас е, дев'яте.
А оте, що там стріляло, що то за позиції там тільки що?
Е, е, тільки що позиції, там є наші різні позиції, де ми тримаємо підходи до цього населеного пункту Зайцева. Тут.
Дякую.